Житловий комплекс «Brother» від Ріел. Квартал яскравого життя. Встигніть обрати найкраще планування.
У Кремлі виступили із новою порцією заяв щодо відносин із Заходом. Помічник російського диктатора Юрій Ушаков поскаржився на нібито сплочену ненависть Європи до Росії. В інтерв'ю російському пропагандисту помічник Путіна заявив, що європейці нібито об'єдналися на основі ірраціональної ненависті до Росії, яка ґрунтується, мовляв, на брехні та голослівних звинуваченнях. Ну, такі собі голослівні звинувачення, враховуючи все те, що ми з вами буквально хвилину тому проговорили. Але, за словами Ушакова, будь-які розумні голоси, начебто, що лунають у Європі на користь Росії, нібито топлять у хвилях ненависті. Помічник диктатора також висловив своє здивування тим, що Європа змогла так консолідуватися на тлі антиросійської позиції. Ну, дійсно, дуже дивно, що в той час, коли ви розв'язали найбільшу війну на європейському континенті з часів Другої світової війни, і ця війна вже виходить виключно за географії російсько-українського фронту, коли, знову ж таки, дрони, ракети і літаки російські залітають в повітряний простір країн-членів НАТО, ну справді, чому це європейці так консолідувались, незрозуміло. В інтерв'ю, знову ж таки, цьому пропагандисту Ушаков каже наступне, тут я процитую: «У європейців склалася така сплочена ненависть до Росії, що її важко пробурити навіть американцям», каже помічник російського диктатора і додає, що Росія при цьому продовжує контакти зі Сполученими Штатами. Ну і ця його заява контрастує з іншими. Ось, наприклад, із такою конкретно. Відносини зі США зруйновані до фундаменту. Такими словами, ще буквально 2 дні тому заступник міністра закордонних справ РФ Сергій Рябков, а за ним потім Пєсков та інші намагаються зупинити, схоже, невідворотнє, не просто передачу Україні томагавків чи більш далекобійних ракет, а стратегічну зміну політики Трампа щодо України. Ні, звісно, байденівських пакетів допомоги ми не побачимо, але, з іншого боку, готовність штатів продавати озброєння, про яке за попередньої адміністрації ми навіть і мріяти не могли, це очевидна і кардинальна зміна курсу, тим паче трампівської адміністрації. Що в цій ситуації намагається зробити Москва і як цьому допомагають чи перешкоджають публічні воплі кремлівських спікерів? Ось про це конкретно і поговоримо. Тож, поки Рябков каже одне і стверджує, що от імпульсу після Анкориджу і саміту на Алясці між Путіним і Трампом немає, а відносини між обома країнами зруйновані до фундаменту, на цьому фоні Ушаков, як ви вже чули, говорить зворотні і каже, що от контакти між американцями і росіянами продовжуються, і навіть каже, що нібито, от бачите, американці пробують якось змінити таку європейську антиросійську позицію, але навіть от у американців не виходить цього.
Разом з тим, Пєсков, рот російського диктатора, сьогодні стривожився через передачу тих самих томагавків, але, знаєте, стривожився так і з присмаком, і з нотками, знову ж таки, ядерних погроз. Каже про те, що ці ракети, томагавки можуть нести ядерний боєзаряд. І що ж Росія робити в такій ситуації? Ну, при цьому він мовчить, що росіяни обстрілюють нас з вами ракетами, які також можуть нести ядерний боєзаряд. А Путін при цьому всьому з одного боку стверджує, що розмови про томагавки панти, але з іншого потім задобрює Трампа улесливими заявами про те, що саме американський президент заслуговує на Нобелівську премію миру, як ніхто інший, і як це несправедливо, що йому її не присудили. Іншою рукою відкриває коридор для повернення українських дітей на прохання першої леді Сполучених Штатів, дружини Трампа Меланії. І в цьому ключі сама ж Меланія, принаймні, якщо вірити її словам, говорить, що дійсно от запрацював цей коридор, і от за дорученням Путіна такі зараз контакти відбуваються і вдається повертати українських дітей. Тому ми бачимо, що з одного боку Путін намагається задобрювати Трампа, а з іншого боку, от його прихвостні, його пропагандисти, в тому числі і чиновники, навпаки, виходять із такими тривожними заявами, навіть трохи погрозами. І всі ці заяви, вони ж загострюються, і ми бачимо, що призводять до такої публічної істерики.